Як розрахувати середню зарплату для отримання статусу критичності? Нарешті маємо роз'яснення від Мінекономіки. А як рахували ви? Діліться думками у коментарях. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. З 1 грудня 2024 року оновлено критерії для визначення підприємств критично важливими. Зокрема, з'явився новий критерій – розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих осіб, працівників підприємств, установ, організацій за останній календарний квартал становить не нижче за розмір мінзарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5, тобто не менше 20 тисяч гривень. Ці 20 тисяч гривень ми отримали шляхом множення 8 тисяч гривень і коефіцієнту 2,5. При цьому такий розмір залишається актуальним і у 2025 році. Зауважимо, критерій стосується приватних підприємств і не діє для державних і комунальних підприємств. Більш того, цей критерій тепер визначено як один з обов'язкових для отримання приватними підприємствами статусу критичності. Але у критеріях та порядку жодних вказівок щодо обчислення показника середнього заробітку ви не знайдете. Саме в тому дуже добре, що нарешті з'явився лист Мінекономіки, у якому наведене досить чітке роз'яснення щодо обрахунку цього показника. Насправді все майже так, як ми і думали. Розрахунок проводимо за даними об'єднаної звітності. Йдеться про середній заробіток саме застрахованих працівників, а отже виглядатиме в розрахунок так. На першому етапі підсумовуємо дані із рядків 1.1, це сума нарахованої заробітної плати, 1.3 – сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платників податків, та 1.4 – сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Це і буде зарплата за квартал. Багатьох хвилювало запитання, чи можна буде врахувати у зарплатні суми оплати перших 5 днів непрацездатності та лікарняних. Як бачимо, Мінекономіки за таке врахування, а це дозволить роботодавцям менше хвилюватись про дотримання цього показника. На другому етапі підсумовуємо показники рядка 105 кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, і отримуємо показник кількості працівників за квартал. І на третьому етапі ділимо показник зарплати за квартал на показник кількості працівників за квартал. Далі просто з'ясовуємо, чи перевищує отриманий показник 20 тисяч гривень. Якщо так, критерій дотримуємо. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
А тепер розкажемо все на прикладі. Ви визначили, що за кожен місяць четвертого кварталу зарплата працівників становить 500 тисяч гривень, 520 тисяч гривень та 680 тисяч гривень. Загальна сума заробітку за квартал 1 мільйон 700 тисяч гривень. У рядку 105 об'єднаної звітності маємо такі показники 28, 28, 28. Загальна кількість за квартал за цим рядком буде 84 особи. 1 мільйон 700 тисяч гривень ділимо на 84 особи. Отримаємо 20 тисяч 238 гривень 10 копійок. Ця величина більше, ніж 20 тисяч гривень. Отже, за нашим прикладом, критерій середнього заробітку для отримання статусу критичності і, відповідно, подальшого бронювання дотримано. Долучайтесь до бета-тестування нашого нового калькулятора, який розрахує вам середню зарплату для бронювання та допоможе сформувати довідку для отримання статусу критично важливого підприємства. Упевнені, багатьох хвилюватиме питання, як під час обчислення середньої врахувати осіб, які працюють на умовах неповної зайнятості, зокрема за сумісництвом. Тут слід знати, що наявність працівників, які працюють на умовах неповного робочого часу, зокрема сумісників, може погано впливати на показник середньої зарплати. Хіба що їхня щомісячна зарплата вища за 20 тисяч гривень. У такому разі жодних проблем немає. Отже, середній заробіток для визначення критичності, як і очікувалось, визначатимемо за даними об'єднаної звітності. Під час розрахунку враховуватимемо безпосередньо зарплату, у тому числі відпускні, оплату перших 5 днів непрацездатності та лікарняні. Виплати за цивільно-правовими договорами та декретні участі в розрахунку не братимуть. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де проходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!